Добрий день, дорогі друзі! Ми з України і закінчуємо з вами вивчення, фактично сьогоднішнім уроком вивчення закінчуємо органічних речовин. І насамкінець поговоримо про те, як же людині захиститися від тих органічних речовин, від тих синтетичних органічних речовин, які вона для себе створила. Ми знаємо з вами, що людство постійно хоче покращувати умови своєї життєдіяльності. І створення синтетичних органічних речовин стало якісно новим етапом в е, не тільки розвитку людства, а якісно новим етапом в використанні цих речовин. Людина навчилася виготовляти е, синтетичні органічні речовини для того, аби зробити своє життя більш комфортним. Так, наприклад, пластик замінив на сьогодні метал. А багато речовин, які перебувають в різних агрегатних станах, людина використовує для своїх потреб. Причому використовує досить широко. І е, сьогодні людство вже, звичайно, знає про те, що ці органічні речовини, приносячи їй величезну користь, приносять значну шкоду одночасно їй самій і навколишньому середовищі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як різноманітні органічні речовини, які створила людина, впливають на її життєдіяльність і на навколишнє середовище. Тема нашого сьогоднішнього уроку – захист довкілля від стійких органічних забруднювачів. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися із стійкими органічними забруднювачами і їхнім впливом на життєдіяльність людини і довкілля. Отже, давайте будемо розпочинати. І так, за даними Всесвітньої охорони здоров'я, здоров'я населення залежить на п'ятдесят відсотків від способу життя, тобто в більшості наше з вами здоров'я залежить від того, який спосіб життя ми ведемо, чи здоровий це, чи нездоровий спосіб життя, воно залежить від наших звичок. Так, ну це ми знаємо, це ми вчили з вами в курсі біології. На двадцять відсотків здоров'я наше залежить від якості оточуючого середовища, на якість якого теж ми з вами впливаємо. На двадцять відсотків все залежить від того, що ми отримали від своїх батьків, тобто від спадкоємних особливостей організму. І лише, зверніть, будь ласка, увагу, десять відсотків нашого здоров'я забезпечують нам заклади медичної, медичні заклади. Таким чином, можемо з вами говорити про те, що синтетичні органічні сполуки ем, мають двоякий вплив на наш, на нас з вами і на навколишнє середовище. По-перше, використання і виготовлення органічних речовин приносить людству величезну користь, адже завдяки ним ми отримуємо з вами паливо, одяг, ліки, гуму і багато-багато іншого, чим ми з вами користуємося. Але якщо ми подивимось з другого боку, то є друга сторона цієї медалі. Використання та синтез органічних речовин створює нам і навколишньому середовищу чимало різноманітних проблем. І головна проблема – це забруднення навколишнього середовища, яке опосередковано впливає і на здоров'я кожного з нас. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні використовується більше п'ятсот тисяч органічних сполук, і із них сорок тисяч мають шкідливі для людини властивості, а дванадцять є взагалі небезпечними для нашого з вами життя і здоров'я. Що ж таке стійкі органічні забруднювачі? Давайте спочатку розберемося. Згідно з Стокгольмської конвенції про стійкі органічні забруднення, яка була прийнята у дві тисячі першому році, визначено таке. Стверджується, що е, стійкі органічні забруднювачі – це органічні речовини, які мають токсичні властивості та отруйні для всього живого. Разом з тим, ці речовини мають ряд ознак. Перша ознака – вони хімічно стійкі, виявляють стійкість для, до розкладання. Тобто синтезувати їх більш-менш легко, але розкладаються вони дуже довго в природі. Далі, вони характеризуються значною біоакумуляцією. Що це означає? Це означає, що вони дуже швидко накопичуються в організмах харчового ланцюга, в тому числі і в організмі людини. Третя особливість СОС полягає в тому, що вони переміщують, здатні рухатися, переміщуватися на великій відстані за допомогою повітря, води та мігруючих тварин. Завдяки цьому стійкі органічні забруднювачі на сьогодні заполонили навколишнє середовище і стійко увійшли в наше з вами повсякденне життя. Навіть дуже невелика доза, невелика кількість цих речовин можуть спричинити нам значну шкоду. По-перше, вони викликають різноманітні хвороби. В першу чергу це хвороб імунної та репродуктивної системи. В курсі біології ми з вами вчили, що хвороби, що імунна система забезпечує наш з вами захист. Це своєрідний щит нашого організму, завдяки якому наш організм е, робить е, супротив різним хворобам. А репродуктивна система, як ви знаєте, забезпечує продовження роду людського.
Друге, СОС можуть викликати різноманітні онкологічні захворювання у людини. Також можуть викликати вроджені дефекти у новонароджених. Під впливом СОС відбулося значне зниження популяції морських тюленів та дельфінів. Тобто СОС впливають як на здоров'я кожного з нас, так і мають безпосередній вплив на навколишнє середовище, отруюючи саме середовище і його мешканців. Які ж існують органічні забруднювачі довкілля? Зауважу, що всі ці органічні забруднювачі створила людина. На цій схемі ви можете бачити ці речовини. Це нафта і нафтопродукти, пестициди, феноли, хлорорганічні сполуки, поліциклічні ароматичні вуглеводні. Це різноманітні мийні засоби, а також пластикове та побутове сміття. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з тими речовинами, які найбільш відомі і які завдають значної шкоди як довкіллю, так і кожному з нас. Перша група речовин – це фреони. Я думаю, кожен із вас знає про те, що фреони входять до складу холодильних установок. Завдяки фреону ми з вами маємо холодильники і зберігаємо свої продукти харчування. Вони практично не псуються, ну або, або термін їх дії значно подовжується. Фреони – це похідні таких вуглеводнів, як метан та етан. В цих вуглеводнях атоми гідрогену замінюються на інші атоми, такі як фтор та хлор. Звичайно, фреони не токсичні, вони не горючі, вони не вибухонебезпечні, вони хімічно нейтральні, але і термічно дуже стійкі. Але вони віднайшли дуже широке застосування в нашому з вами житті. Вони, як бачите по картинці, використовуються в холодильних установах, також використовуються як гази, які виштовхують косметичні, фармацевтичні засоби, аерозольні ємності, все те, чим ми з вами користуємося. Іншими словами, друзі, вони використовуються як розпилювачі. Розпилювачі в аерозольних установках, в упаковках з фарбою, лаком, парфумами, а також входять до засобів тушіння пожарів, тобто до вогнегасників. Фреони можуть зберігатися в нашій атмосфері більше вісімдесяти днів. Справа в тому, що їхні молекули на сонці дуже легко розкладаються, утворюючи хлор, атомарний хлор. Один атом атомарного хлору може зруйнувати десять тисяч молекул озону. Ми знаємо, що озон – це газ, який розміщений в атмосфері на висоті двадцять п'ять-тридцять кілометрів, і він служить своєрідним щитом і захищає всі живі істоти від згубної дії ультрафіолетового проміння. Зрозуміло, що використання фреонів призведе до зниження вмісту озону в атмосфері, що в свою чергу загрожує зменшенням врожаїв сільськогосподарських рослин, захворюванням тварин і людей, а також збільшенням шкідливих мутацій.
А якщо озон зникне зовсім, то, як ви розумієте, всі живі істоти на Землі загинуть. Уже сьогодні достовірно відомо, що на Землі є озонові діри. Озонові діри, друзі, це такі ділянки озонового шару, де він набагато тонший. Раз він набагато тонший, він більше пропускає ультрафіолетове проміння, в результаті чого його згубна дія на всі живі істоти, в тому числі і на людину, значно підсилюється. Озонові діри вже виявлені над Антарктидою. Так, наприклад, озонова діра над Антарктидою вже має діаметр понад тисячу кілометрів. Також вона виявлена уже над архіпелагом Шпіцберген. Наступні речовини, які людина широко використовує в сільському господарстві для того, щоб захистити врожаї від шкідників, це пестициди. Пестициди – це дуже добре, тому що вони сприяють виживанню врожаїв. Але з дощем вони потрапляють в ґрунт, потім потрапляють в води, в ґрунтові води, в річки, моря, океани. Як ви розумієте, таким чином вони можуть отруїти мешканців Світового океану, можуть накопичуватися в організмах риб, інших тварин, ми з вами, які ми з вами вживаємо в їжу. І таким чином вони потрапляють в наш організм, спричинюючи отруєння і різноманітні хвороби, включаючи онкологічні. Дуже широке використання сьогодні набули засоби побутової хімії. Своє життя людство без засобів побутової хімії практично уявити не може, адже кожен із нас хоче, щоб в нашій оселі було чисто. Для того, для того, щоб був чистий посуд, чисті меблі і інші поверхні. Але вченими доведено, що сучасні засоби побутової хімії перебувають у списку одним із найсильніших побутових алергенів. Вони спричиняють виникнення алергічних реакцій від дерматичних реакцій, тобто подразнення шкіри, до беззупинного кашлю. При цьому ці реакції можуть виникнути не тільки в тих людей, які страждають на алергію від тієї чи іншої речовини, але й будь-якої здорової людини. Сьогодні багато лікарів упевнені, що різке збільшення кількості респіраторних захворювань, захворювань шкіри, сильних алергічних реакцій повністю пов'язане з необмеженим використанням побутової хімії. Наступна група речовин, яка нам дуже добре відома в побуті, це синтетичні мийні засоби, С М З. Синтетичні мийні засоби – наші незамінні помічники в господарстві. Це засоби для миття посуду, підлоги, вікон, відбілювачів. Їх дуже велика різноманітність. Але справа в тому, що практично всі вони є небезпечними для людини і навколишнього середовища. І ось чому. По-перше, вони вбивають всіх істот, які живуть на межі розподілу середовищ вода, повітря. У риб вони спричиняють зяброву кровотечу, задуху з подальшою загибеллю тварин. А у теплокровних, тобто у нас з вами, порушення хімічних процесів у клітинних мембранах і підсилюють токсичну і канцерогенну дію інших забруднювачів. Із синтетичних миючих засобів найбільш часто ми з вами використовуємо засоби для миття посуду.
Полиці супермаркетів просто е, переповнені цими засобами. Це дуже відомі засоби, такі як Фері, наприклад, або Гала. Вони не особливо токсичні, але вони важко відмиваються при митті посуду. І навіть якщо ми по кілька разів потім споліскуємо посуд холодною водою проточною, вони повністю не вимиваються. До речі, полоскати посуд для цього треба саме теплою водою. Коли наступного разу ми використовуємо цей посуд, як би ви його не прополоскали, так, їжа разом з хімією на посуді потрапляє прямо до нашого організму. Щоб змити з посуду миючий засіб, треба мінімум п'ять хвилин полоскати його після, ем, після того, як ви помили галою або фері, не менше п'яти хвилин під проточною водою, причому теплою проточною водою. Якщо ж такий миючий засіб потрапляє в шлунок, то він спричиняє гастрити. Наступне – це порошки. Кожен із нас хоче виглядати гарно і е, чисто вдягнутим. Якщо речовини не змочуються водою, то теоретично їх цією водою вимити не можна. Це стосується в першу чергу жирових забруднень. Згадайте, як неприємно, коли на одяг, на, на одязі з'являються плями з воску, стеарину, олії, інших органічних речовин. В таких випадках ми з вами для того, щоб відмити, використовуємо мило. А ще краще синтетичні миючі засоби, порошки, які ви бачите на слайді, а також ряд інших засобів. Вони належать до групи так званих поверхнево-активних речовин. І навіть десятикратне полоскання в гарячій воді повністю не звільняє від хімікатів, які містяться в пральних порошках. Найсильніше такі порошки утримують вовняні, напівшерстяні, бавовняні тканини, тобто всі натуральні тканини. Небезпечні концентрації поверхнево-активних речовин здатні зберігатися до чотирьох діб. Потрапляючи на шкіру, вони можуть призвести до алергічних реакцій. Наступна речовина – це нафта. Сучасний рівень цивілізації і технологій неможливий без енергії. Основну енергію сьогодні людство отримує саме від нафти. Нафта, крім того, ще й служить сировиною для так званої нафтохімічної промисловості, яка дає нам пластмаси, синтетичні волокна і безліч інших органічних речовин, які ми з вами використовуємо в своєму повсякденному житті. Нафта разом з тим є, як вам відомо, найбільш забрудню, найбільшим забруднювачем світового океану. Їх щорічно потрапляє в світовий океан від п'яти до десяти мільйонів тонн. Головним чином нафта потрапляє в океан в результаті її видобування з морських родовищ, в результаті аварії танкерів, берегового стоку та інше. В результаті потрапляння нафти в океан нафтова плівка вкриває поверхні морів і океанів. Це призводить до того, що знижується освітленість товщі води, оскільки сонячні промені погано проходять крізь нафтову плівку. Це призводить до зниження фотосинтезу Кількість фітопланктону слабшає, таким чином зменшується кількість їжі для багатьох морських мешканців. Також зменшується обсяг кисню, який він виробляє. Планктон, морські ссавці, птахи потерпають від нафтового забруднення, порушується теплоізоляція, і птахи гинуть від переохолодження. Намагання почистити пір'я взагалі призводить до отруєння. Сьогодні нафта виявлена уже навіть у антарктичних пінгвінів, тобто вона через харчові ланцюги, через течії передається від однієї тварини до іншої. А це течії ми з вами, без чого наше життя практично неможливо уявити. Сьогодні ми з вами користуємося багатьма виробами з пластиком. Пластиковий посуд, так, комп'ютерний монітор, клавіатура, пластикова миша – все це кожен день ми його використовуємо все більше і більше. Навіть не здогадуючись про те, що пластик, який ми, покористувавшись, викидаємо, він практично не розкладається і призводить до забруднення навколишнього середовища. Звичайно, це не все. До органічних забруднювачів довкілля належить ще дуже багато засобів. Це засоби очищення, засоби дезінфекції, полірування меблів, а також фарби, лаки, клеючі матеріали, асортимент яких постійно зростає. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули основні синтетичні органічні забруднювачі та їх вплив на здоров'я людини і навколишнє середовище. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.